Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я буду вперше знайомитись з двома популярними ароматами. Точніше, один з них – це мегапопулярний аромат, який отримав парфумерний Оскар в 2022 році. Це Ganymede від бренду Marc-Antoine Barrois. І другий аромат – це Tom Ford Vanille Fatale. Чому саме ці аромати? Зараз розповім. Я сьогодні вирішив піти до однієї жінки у Києві, в якої вона займається розпивом парфумерії, і я в неї собі купив аромат Santal 33 пару місяців тому. І я дуже часто його використовую. Я купляв 30 мл, і в мене вже за місяць залишилось десь мілілітрів 10. Тому я вирішив, що треба трішки підлити, пішов до неї, і вона мені запропонувала, типу, можливо, ви хочете якісь ще аромати від Ліванти, наприклад. І знаєте, я так подумав, дійсно, я хочу. І саме такий аромат, з яким я хотів дуже давно познайомитись, але просто в Києві нема змоги, його ніде немає, він ніде не представлений, це якраз Ganymede. Я дуже багато чув про цей аромат. Я знаю, що він повинен бути такий мінеральний, медичний, трішки схожий на бакару, що це повинен бути аромат грошей, і він повинен бути дуже сучасний. І ще ця жінка мені сказала, що він дуже-дуже стійкий. А Vanille Fatale, в мене дуже велика колекція ароматів Тома Форда, і Vanille Fatale, я також з ним ніде не мав змоги познайомитись. Тестерів ніде не було, не у Брокарді, ніде у Києві, не в Ароматеці, хоча Том Форд представлений лише в Брокарді, хто не знає. І, ну, реально, там, ось скільки я ходжу в Брокард, років там 5, 6, 7, жодного разу не був представлений аромат Vanille Fatale. Хоча, наскільки я знаю, це не знятість, і він продається на території Європи і Америки. Тож я вирішив додати ще собі до замовлення пару мілілітрів Vanille Fatale. Тим паче, Тобако Ваніль. Це мій улюблений аромат, і мені здається, що Vanille Fatale – це також в одному направленні з Тобако Ваніль. Це повинен бути солодкий, гурманський аромат, і він повинен мені сподобатись. Тож бо, в мене два від Ліванти. Я замовив 2 мл Ганімеда і 3 мл Тома Форда Vanille Fatale. Vanille Fatale була дешевша, ніж Ganymede. І ця мила жіночка, яка розпиває парфумерію, сказала мені, що ось Ganymede, він дуже-дуже стійкий, що він буде дуже довго триматися. Тому я вирішив, що 2 мл також буде достатньо. Давайте почнемо з аромату. Я, знаєте, я хочу від менш цікавого до більш цікавого. Давайте почнемо з Vanille Fatale Тома Форда. Опа. Слухайте, перше, що мені вдає в ніс. Я, до речі, одразу хочу попередити, що в мене зараз трішки збиті рецептори. Я коли увійшов в свою квартиру, я перед цим купив букет квітів, і в мене трішки забилося обоняння, тому я, звісно, вибрав найкращий момент, щоб слухати аромати нові, але перше, що мені згадалося на думку, це Amouage Interlude. Такий східний аромат. Ну, він зовсім інший, на відміну від Tobacco Vanille, дійсно. Він більш м'який і я впевнений, що його треба все-таки розносити в день. Завтра я хочу на себе його нанести. Так, мені дуже важко сказати. Я чую солодкість, таку кондитерську, він реально гурманський. І мені казала ця жінка, що він гурманський, і, знаєте, він навіть дуже такий, дуже гурманський, його хочеться з'їсти. Це як круасан мигдалевий, политий шоколадом. Мені подобається, блін. Я боявся, що ці аромати мені дуже-дуже сподобаються, і мені захочеться їх собі купити. А, по-перше, вони не дешеві. По-друге, в мене і так вже, як для мене, велика колекція. І по-третє, вони не представлені в Україні. І купити їх це буде ще проблематично. Дуже приємний аромат. Мені подобається. Пусть я поки зачекаю, трішки посидить цей блотер. І зараз будемо з вами пробувати, ну, Ганімеда. Просто я плюс-мінус розумів, що буде Vanille Fatale, а ось Ganymede для мене це буде просто щось нове, і мені дуже цікаво. Це казали, що індустріальний аромат, і, коротше, подивимось. І так, Ganymede. Так. Ух, дуже багато. Слухайте. Щось дуже-дуже знайоме.
Вау! Мені чомусь пахне клеєм. Клеєм і якимось лаком, таке щось хімозне, знаєте? І медичне, боже, прям бінти такі. Так, пробачте, тут така реклама Брокарда, так? Ну, <laughs> де зміг забрати блотер, там і забрав. Слухайте, я відчуваю йод, реально така йодованість, і він мені прям подобається. Ну, на відміну від Vanille Fatale, це зовсім інша історія. Зовсім. І тут є таке щось колке і вологе. Ой, в глаз собі попав. І вологе. Слухайте, мені дуже-дуже подобається цей аромат. Він мені пахне якимось, якщо ви мене можете зрозуміти, я не знаю, чи можна тут казати, коротше, з забороненими речовинами, від яких може бути залежність. Розумієте, про що я? Нібито якийсь білий порошок. Не питайте, чому я знаю, як це пахне, але щось таке є. Таке, знаєте, щось в ньому є таке навіть похоть, якась похоть. Мені це пахне трішки сексом навіть. Ну, він в мене визвав більш такі цікаві емоції, ніж Vanille Fatale. Vanille Fatale, ну, він такий просто східний, солодкуватий, приємний аромат. Ось саме приємний. А Ganymede — це реально якась така, знаєте, коли ви заходите у лікарню, там відкриті вікна, не знаю, усюди там десь ви трішки чуєте такий нашатирь. Щось тут є таке трав'яне, але це ж зараз дуже популярна тема, та ж бакара, там також є медичні ноти, але це інше. Бакара така більш солодкувато. Бакара — це як жона солодка вата, а це... Слухайте, ну його я дуже-дуже хочу спробувати на шкірі також завтра, і він дуже красивий. Чесно кажучи, він навіть превзойшов мої очікування. Реально пахне бинтами, ось такими білими бинтами, на які трішки пролили йоду.
І він такий досить монотонний, він не грає. І знаєте, я такий щасливий, що я реально зараз розумію, про що казали інші блогери, тому що вони казали саме те, що кажу зараз я. І я повністю згоден з тим, що це медичний аромат, монотонний, він не грає, як на мене, але він також стильний. Це щось трішки-трішки схоже на Santal 33, навіть не те, що схоже, а він такий ж сучасний, як і Santal 33. Хоча Santal 33 був випущений ще дуже-дуже давно, але і Santal 33 він взагалі не медичний. А Ganymede... Чому казали, що це пахне грошами? Для мене це більш... Ну, для мене це чомусь сексом пахне, а не грошами. Сексом, так, таким дуже, дуже гарячим і дуже не те щоб грязним, а таким ось прям ух! Коротше, мені подобається. Хочу потім також його розносити, але, коротше, давайте закруглятися. Що можу сказати? Vanille Fatale приємний. Так, це не він, секунду. Vanille Fatale, тут я чую трішки ще сандалу і такий східний, з прянощами аромат, приємний, але, чесно кажучи, після Ганімеду мені навіть нема думки, що я хочу собі Vanille Fatale, я хочу тепер Ganymede. Чи на кожен випадок Ganymede, чи під будь-який outfit? Чесно кажучи, навіть не можу сказати. Ну, під якусь спортивну одежу точно він не підійде. Я не знаю, для мене це аромат сексу чомусь. Я потім ще розслухаю. Можливо, отримую цей аромат, куплю і зроблю окреме відео. Але мені подобається. Реально такий медичний бінти. Мені подобаються ці сучасні ноти. Все. Це був Ganymede і Vanille Fatale. До речі, давайте я вам зроблю бонус плюс. Я собі напшикав три аромати Тома Форда. Це Grey Vetiver, це Rose Prick і який ще я напшикав? І Fucking Fabulous. І давайте я вам розповім ще трішки про ці три аромати. Поїхали. Я згадав, в мене ще один аромат, і зараз я про нього розповім. Це Zadig & Voltaire This Is Us, який в мене колись був. Це моноаромат сандалу. Я його продав, тому що, до речі, рівно рік тому, літом, влітку, тому що він мене дуже-дуже душив.
Це просто дуже монотонний аромат. Він ніяк не грає, він без вау-ефекту, просто приємний. Але, до речі, ну, досить не те щоб багато, але люди робили компліменти на цей аромат. Його плюс в тому, що він коштує небагато, і мені здається, він підійде під будь-яку одежу, він не обов'язує вас нічим. Але такий, ну, просто солодкуватий, як печенька трішки. Але мені подобається. Я взагалі зрозумів, що мені дуже подобається в парфумерії сандал. Але ось з санталом 33 нічого не зрівняється від Le Labo. Я пробував Сантал Блаш від Тома Форда, але він, ну, мені, чесно кажучи, не дуже сподобався. І це один з небагатьох ароматів Форда, який мені не дуже сподобався. Так, йдемо далі, що у нас тут? Це повинен бути Grey Vetiver. Пробачте, але я цей Grey Vetiver, яка туалетна вода чоловіча, я вже нічого не відчуваю після усіх цих. Я хотів придбати собі Grey Vetiver, тому що на OLX я бачив по, ну, непоганій ціні, але зараз літо, з моєї усієї колекції я лише три аромати можу носити. Це Santal 33, Chanel Egoist і Tom Ford Neroli Portofino. Я хотів собі ще купити якийсь свіжачок. Я взагалі не любитель свіжачків, але, ну, зараз літо, я не можу носити Tobacco Vanille, розумієте? Думав цей Grey Vetiver купити, але, ну, якщо я його зараз не чую, то значить, що він не стійкий. А нестійкі аромати я не люблю. Далі в нас йде, я по запаху зорієнтуюся. Fucking Fabulous, здається, так? Знаєте, ось Fucking Fabulous, він приємний. Я тут чую кардамон, але в ньому є ще така мильна нотка. Ось реально, я коли його в перший раз почув, була така мильна нотка, дуже мильна-мильна, як піна мильна. Але він чіпляє, щось в ньому таке є, він дерзкий. Навіть перець тут якийсь, я відчуваю чорний перець трішки. На чоловіках буде дуже органічно звучати. Приємний аромат. І останній це Rose Prick, який я собі хотів, хотів в колекцію. Цей рожевий флакон — це щось неймовірне. Так. Дуже приємний. Солодкий. Тут куркума. Який він класний. Я його наносив на себе восени, заходив в кондитерську і, боже, як він красиво звучав. Класний аромат, трішки схожий на мій Курикджан Oud Satin Mood. Ось цією пудровою розою, але Тут вона така прям цікаво обіграна. Навіть і не скажеш, що це роза, чесно кажучи. Реально, ось так цікаво, що аромат названий на Rose, Rose Prick, на тему рози, але рози тут ти особливо і не відчуваєш. Ти відчуваєш якусь таку солодкість, куркуму. Приємний аромат, дуже-дуже. Якщо ви не любите розу в парфумерії, спробуйте цю, вам вона може сподобатись. Все, я гадаю, що це все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Так, ще останній занюх Ганімеда. Знаєте, мені нагадує цей Ganymede реально лікарський кабінет. Це так цікаво, чому аромат от просто на тему мономедичності став таким популярним. Я гадаю, що це просто тренд, та ж Бакара, там реально, ну, я відчуваю медичність. Я на собі не відчуваю ось цих петушків і чогось солодкого. Ну, зараз це модно, мабуть. Ну, можливо, треба ще послухати на шкірі, як він буде розкриватися. Все, любі, я вам дякую за перегляд. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Потім ще додам, мабуть... Коротше, якщо з'явиться відео з ароматом Ганімеда в мене в руках, то все. То цей аромат мене покорив. Vanille Fatale Vanille Fatale такий східний аромат, типу амуажа, інтерлюда. Все. Дякую вам велике за перегляд. Будь ласка, ви поставте лайк цьому відео, тому що для мене це дійсно важливо. І якщо ви додивилися до кінця, то ви взагалі, я вас дуже-дуже люблю і вдячний, тому що багато відео чомусь ви не додивляєтесь до кінця. Все, я вам дякую. Я бажаю вам, щоб ви знаходили собі ваші улюблені аромати, щоб вони вас радували, тому що реально парфумерія, наприклад, для мене дає дуже класний заряд позитивних емоцій. І я впевнений, що для вас також. І, мабуть, вам цікаво, мені цікаво слухати інших людей про розповіді їх про аромати, які мені цікаві. І, на жаль, на українському Ютубі не так багато контенту, як хотілося б. Тому що я вводжу, наприклад, в пошуку там ті ж аромати Тома Форда, і жодна людина не зняла аромати реально там, типу там колекція Тома Форда. На жаль. Я буду цією людиною, якщо нема контенту, я зроблю його сам. Все, дуже багато я балакаю. Дякую вам усім за перегляд, усім па-па.